Якщо мафія непобедима, то треба її возглавити.
Так народний депутат України Павло Дзюблик жартує про ситуацію з нелегальним видобутком бурштину на території Рівненської, Волинської та Житомирської областей. Нині розмови про легалізацію цього бізнесу впритул наблизились до втілення на законодавчому рівні. Влітку минулого року Юрій Вознюк підготував відповідний законопроект. Згодом інша група депутатів запропонувала альтернативний.
На жаль, головне експертне управління при Верховній Раді не підтримало даний законопроект. Воно говорить про те, що його треба відхилити, оскільки воно суперечить певним кодексам і по надрам, і по податковому кодексу. В принципі, головне експертне управління відхилило і другий законопроект, альтернативний. На жаль. Тому наша мета сьогодні з цих двох законів зробити один, який би вже не відхилили.
Саме другий проект, над яким серед інших працювали і депутати від Рівненщини Сергій Євтушок та Василь Яніцький, прийняли за основний. Зокрема, він передбачає створення комунального чи приватного підприємства, яке й займатиметься видобутком сонячного каменю, розповідає нардеп від Житомирщини Борислав Розенблат.
Потім, маючи місцеві громади, ми створюємо новий кластер, ми створюємо новий бізнес, який до цього не існував. Це старательські артелі. Для нас дуже важливо, щоб люди були на роботі влаштовані, працевлаштовані, щоб у них була можливість дійсно отримати пенсію, і це іменно створить старательські артелі.
Цим підприємствам даватимуть дозволи на видобуток дорогоцінного каменю, але тільки на спеціальних ділянках. Попередньо геологічні дослідження мають визначити місцевість, де є поклади.
Категорії земель щодо видобутку потрібно буде зафіксувати. Моє принципове бачення, що видобуток потрібно, або дозвіл на видобуток потрібно давати виключно на порушених територіях. Я, до прикладу, скажу, що тільки в Сарненському районі вже п'ятсот гектарів порушених земель, тих, на яких ведуться незаконні видобутки.
Наступне питання – куди ж збувати бурштин? Депутати нарікають, наші кордони як решето, через них нелегально вивозять тонни каменю у Китай та Польщу.
Повинна бути біля цього комунального підприємства обласного створена обласна біржа, де є гравці, які хочуть купувати каміння, і є гравці, які хочуть продавати каміння. Але там є справжня риночна ціна. І от це підприємство, біржа, вона буде наповнювати обласний бюджет.
Передбачається, що ці старательські артелі будуть сплачувати двадцять відсотків доходу в місцевий бюджет, щоб потім за ці кошти могли проводити рекультивацію земель. Втім, нардепи припускають, копачі можуть проявити опір, з яким обласній чи районній міліції впоратись буде несила.
Моя позиція все-таки в контексті цього питання більше дати можливостей державі, ніж обласним радам, районним і так далі. Я думаю, я розумію, що будуть зацікавлені територіальні громади, там, значить, більше впливати. Це настільки питання сьогодні корумповане і бандитське, там замішані сьогодні мільйони гривень доларів, да, чесно кажучи. Я не знаю, чи область сьогодні потягне врегулювати цю ситуацію.
Інші депутати вважають навпаки, мовляв, обласна влада ближче до проблеми. Як приклад неефективного державного регулювання називають підприємство «Бурштин України».
Вже є приклад.
Є державне підприємство «Бурштин України», яке офіційно експортує дві тонни бурштина, це офіційні дані. В той же час на польській біржі, яка є єдиним таким офіційним майданчиком торговлі бурштином в світі, в рік продається приблизно тридцять тонн бурштину з України. Як туди потрапляють інші двадцять вісім? Всім зрозуміло.
На цьому в обговоренні крапку не поставили. Домовились, що наступного тижня у першому читанні підтримують цей законопроект, хоч він і не ідеальний. А потім у депутатів буде чотирнадцять днів, щоб внести правки, про які, зокрема, говорили у Рівному, й представити на голосування довершений варіант. Керівники Рівненської, Волинської та Житомирської обласних рад, присутні на засіданні, вірять, що вже незабаром бурштинове питання таки вдасться владнати.
Повірте мені, багато тих, хто не захоче приймати законопроекти, не врегульовувати це питання. Це величезне лобі, реально. Величезне лобі, яке сьогодні не хоче цього. Але ми маємо, в принципі, усі можливості на протязі місяця чи двох прийняти закон і нарешті вирішити це питання.
Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».